Дня, шановні пані та панове, доброго дня, шановні студенти, шановні офіційні особи Міністерства інформаційної політики, закордонних справ і шановний керівник, директор Українського дому, співорганізатор Європейської школи молодіжного бізнесу та культурних політичних відносин. Значить, сьогодні ми хочемо вдруге презентувати цю школу, міжнародний форум. Значить, ідея цього форуму. Ми хочемо зробити, щоб студенти-міжнародники мали можливість ознайомити, як сьогодні відбуваються процеси євроінтеграційні. До речі, вчора ви всі чули, Європейський парламент проголосував за безвіз. Це дуже великий крок на шляху євроінтеграції України, взагалі безвізового режиму. Ми хочемо нашої школи, вона вже була, перша ця школа була в 2014 році. В цій школі брали участь студенти-міжнародники, як ви бачите, із різних країн світу, оскільки завдання нашого союзу – це допомога, адаптація іноземних студентів, які навчаються в країнах з різних країн світу в освітніх закладах на території України, та робота з українськими студентами, які навчаються в країнах Європейського Союзу. Це як форма адаптації відбувається по засобам проведення міжнародних заходів. Тобто це дає можливість форму адаптації, спілкування з студентами національними тих країн, де навчаються студенти, чи то іноземці тут, чи українці, які навчаються за кордоном. Один із наших заходів – це є оця школа. Завдання цієї школи – це зустріч студентів, міжнародників, молодих урядовців із представниками кіл бізнесу, дипломатами, люди, які займаються просуванням України в просування України до європейського співтовариства. Наступне слово, якщо можна, вітання.
Дякую за таку прекрасну, прекрасну частину вступну. Все зрозуміло. От мені цікаво, я слухав ваше вступне слово, і було цікаво, а звідки, з яких вузів студенти, міжнародники, от, зокрема, які беруть участь в
Пане Андрію, ви в мене так само забрали запитання.
Я забрав, так? Я вибачаюсь за те, що забрав, але хоча б коротко.
Коротко, це, якщо можна, це студенти Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка, це кафедра міжнародних відносин Київського національного університету Культури і мистецтв Київ, так, це Академія керівних кадрів культури і мистецтв.
Угу.
І зараз, в даний час, нас слухають студенти із областей, з різних кафедр міжнародних відносин, тому що заявки ще подають до вівторка.
Угу.
Тому зараз спостерігають за нами дуже багато студентів, вони в сфері, ну, в онлайні.
Ясно. Ясно. Прекрасно. Ну, зрозуміло. Значить, це якраз та, мабуть, молодь, яка буде просувати або імплементовувати те, що зараз робимо ми. Да? Ну, от я закінчив в 97-му році вуз, але вже більше 20, ну, 20 років, власне, працюю в Міністерстві закордонних справ. І дійсно молодь, і фактор молоді, і ті молоді люди, які прагнуть вивчати, як працюють європейські інституції, насправді це дуже важливо. Чому? Тому що сьогодні ми стоїмо на порозі завершення дуже важливого і довготривалого процесу, який розпочався в нас ще в 2007 році, коли ми провели саміт Україна-Європейський Союз і розпочали розмови про те, щоб нам підписати угоду про асоціацію. Угода про асоціацію, вона передбачала і створення зони вільної торгівлі, і безвізовий режим, і політичну частину, і безпекову частину. Власне, 10 років пішло на те, щоб такі молоді люди, як ви, працювали і в Міністерстві закордонних справ, і в різних інших міністерствах, тому що МЗС це було не єдине міністерство, яке проводило цю роботу. Тому що якщо ми говоримо про секторальну співпрацю, то це, звичайно, і профільні наші міністерства, і
Відрядив. Перше моє, мабуть, завдання, коли я прийшла в міністерство, я дуже почала працювати з молоддю і студентами, зокрема, міжнародна комунікація Інституту міжнародних відносин Шевченка. Також є студенткою, останній курс завершую, пишу дипломну роботу по мультимедійній платформі іномовлення України. Так що я дуже добре розумію, як буває і важко вчитися, і поєднувати, і йдеш в майбутнє і думаєш, що тебе чекає, коли ти вийдеш, і куди податися, де йти працювати. Я завжди кажу студентам, які до мене приходять на практику, що не лінуйтеся. От якщо сьогодні є можливість, приходьте. Я всіх запрошую до студентської ради. Ми при міністерстві.
Усім доброго дня. З професійної точки дипломатії озвучили позицію, з інформаційної точки також, з організаційної також. Ну, мені залишається насправді побажати вам того, що дійсно дипломатія – це надзвичайно потужний інструмент.
Я би сказав, навіть більше, як Збройні Сили України, в плані того, що сьогодні, для прикладу, ситуація на Сході. Якщо її не висвітлювати, якщо не доводити інформацію в світі, то, в принципі, захищаючи свою країну, ми можемо стати терористами. Якщо сьогодні не висвітлювати те, що насправді робиться в Україні там, з економічної точки зору, з дипломатичної, не розповідати це світу, ми також можемо бути і, як, в принципі, десь частково вважаємося країна там третього світу. Тому насправді цей форум, який то буде сьогодні відбуватись, це в першу чергу перша практика для вас, як для дипломатів. А школа, яка заснована вже сьогодні другий рік, і ми від щирого серця підтримали цей проект, тому що ми вважаємо, що майбутнє однозначно за молоддю. І не просто молоддю, а молоддю, які дійсно вважають не ця країна, а наша країна, моя країна, яку можна достойно представляти в світі. А це в першу чергу дійсно культура, а це дійсно позиції за свою країну, а це дійсно людські відносини, тому що саме звідси починається дипломатія і саме звідси починаються дружні відносини з будь-якою країною чи будь-якою людиною. Тому перший досвід, хто дійсно з вас добуде вже за кордоном, велике прохання і вже настанови були, познайомитись з людьми, своїми однолітками, помінятися контактами, хороше враження про них зробити, запрезентувати свою країну. Це якраз і звідси починається справжня дипломатія. Далі, звичайно, вже складніші процеси, документи, хартії і тому подібне. Тому можу вам одне побажати. Ставайте лідерами, представляйте свою країну як особливу країну, не встидайтесь нею, а навпаки пишайтесь, тому що те, що сьогодні ви побудуєте, те, що сьогодні ми стараємось закласти, перебуваючи на певних позиціях державних, те буде і в перспективі. Тому Божого благословення, успіхів, велика подяка міністерствам і особлива подяка нашому Дмитру Вікторовичу, який практично на ініціативі такій людській, в реальності, без всяких державних фінансувань, вміє це робити. І я думаю, що це для нас також сигнал того, щоб підтримати. Дякую. Я б хотів